Привіт! Мене звати Ігор, і це моє перше відео на каналі. Тут я покажу і розкажу, як монтувати круті короткі відео у CapCut на ПК просто, зрозуміло і з нуля. В монтажі відео я вже давно, більше працюю з Reels і Shorts для TikTok. Пробував різні програми, але саме CapCut на комп'ютері став моїм основним інструментом. Чому саме CapCut? Він безкоштовний. Взагалі є пропідписка, яка недоступна в Україні, але якщо ви хочете побачити огляд на профункції, тоді напишіть в коментарях, і я щось придумаю. Простий інтерфейс, безліч ефектів, трендові ефекти і фільтри для створення відео у власному стилі, потужні інструменти для пошуку, медіафайли на основі об'єктів, діалогів і людей, розширені опорні кадри і графіки для створення плавнішої та точнішої анімації, колірне колесо і автокорекція, професійне градування кольорів, шаблони, субтитри і багато іншого, а також крутіші інструменти, які допоможуть в створенні контенту. Я обрав CapCut, бо в ньому можна робити якісний монтаж, навіть без складних програм, наприклад, таких як Premiere Pro та After Effects. І тепер хочу поділитися цим з вами. Що буде на каналі? Як монтувати відео, як додавати музику, переходи, субтитри, лайфхаки, шаблони, готові приклади, як створювати прості анімації з нуля та багато іншого. Якщо ви хочете навчитися монтувати легко і без зайвої теорії, підписуйтесь, буде багато практики і корисного. Також, якщо вам потрібно змонтувати коротке відео, пишіть мені в Telegram. І дякую, що подивилися це перше відео, та до зустрічі в наступному.